Гість нашої студії, якого проанонсував Влад, це Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дуже раді вас бачити.
Навзаєм.
Розпочнемо. Давайте з теми. Ми вже її обговорювали в першій нашій годині. Олексій зараз підкаже, наш редактор, чи ми покажемо це відео знову, щоб нагадати, що які настрої є серед суспільства. Плануємо показати. Значить, що в нас відбувається? Я не знаю, пане Дмитре, чи ви бачили чи ні. Сколихнуло мережу позавчора, якщо я не помиляюся, відео, коли представник чоловічої статі, доволі молодий, їде в автівці, каже, що їде з Києва, і дуже сильно його зачіпає воєнний стан і те, що закриті кордони. І він каже, значить, я дуже втомився, хочу на море, відкрийте кордон. І з таким обуренням це говорить. Ми зараз подивимося, власне, це відео і потім його обговоримо.
Сейчас еду домой из Киева и понимаю, что я хочу на море, я хочу погреть свою на каком-то песке теплом, потому что меня это все задолбало. Полтора года практически прошло, я хочу отдохнуть. Откройте, пожалуйста, на один день границы, мы вернем, мы поедем, мы улетим и мы вернемся, я обещаю.
Ми, ми повернемося, я обіцяю, сказав, власне, сказала ця особа. Це, я навіть не знаю, як коментувати, як взагалі могло таке з'явитися на другий рік повномасштабної війни, таке відео, як собі людина могла дозволити записати таке відео. Це якась несвідомість, це цинізм, байдужість, нерозуміння процесів. Чи це, чи це люди, яким, я не знаю, байдуже на свою країну? Чи, можливо, це якась спланована акція, щоб посіяти якусь, посіяти ворожнечу всередині суспільства, щоб розділити якось суспільство? Як ви гадаєте?
Ну, як на мене, подібні настрої, вони похідні від, ну, так скажемо, недолугої політики сучасної влади, яка не налаштовувала суспільство на довготривалий конфлікт, на мобілізаційні, справді, на мобілізацію всіх ресурсів. Нагадаємо, двадцять шостого числа я якраз двадцять четвертого зустрів Арестовича біля свого будинку там на Розі Банкової, куди він йшов на перший свій брифінг. А двадцять шостого він заявив, що этой бурі и натиска у росіян осталось на два-три дня.
Це його пряма мова, да, яка, зрештою, і призвела до того, що сотні тисяч не покинули своїх домівок і лишилися потім в, в окупації. Це практично мільйони сьогодні наших співвітчизників. Нагадаю, що напередодні війни Зеленський обіцяв нам тільки там шашлики в травні, олів'є на Новий рік, і що там, що Росія, росіяни прийдуть тут з холодцем та горілкою. Я завжди, коли там проводять оці, як на мене, абсолютно недоречні паралелі між там Зеленським і Черчиллем, я наводжу приклад. Уявіть собі, що в там якого тринадцятого травня сорокового року, коли виголосив Черчилль свою там славетну промову в британському парламенті, коли сказав «I have nothing to offer you but toil, tears, blood and sweat». Мене немає чого вам запропонувати, крім тяжкої праці, крові, сліз та поту. А в нас обіцяли, що це на два-три дні, потім вони вже перейшли з двох-трьох днів на два-три тижні. Ну, тобто ми, на жаль, не підготували суспільство до того, що не може бути легкого протистояння з таким потужним, найпідступнішим ворогом. Як можна <laughs> легко подолати країну, яка вкладала такі величезні кошти, зароблені за рахунок, за рахунок там ціни на нафту, яка зросла в десятки разів за останні двадцять років. На них з неба просто звалились трильйони доларів. І вони ці трильйони доларів не тільки використовували, щоб побудувати собі там палаци в Геленджику та на узбережжі Середземного моря чи там Персидської, Перської затоки, але й на те, щоб підготувати, най, ну, як вони вважали тоді, другу армію світу.
Я не є захисником влади, але давайте, давайте скажемо чесно, отака, отака цинічність. Хіба можна було щось зробити, щоб от оцю цинічність якось викорінити і щоб людина була зараз в фарватері того, що відбувається, тих процесів, і розуміла, що війна, і розуміла, що, в принципі, таких заяв взагалі недопустимі, навіть якщо вони виникають в тебе в голові, ну, ну добре, але записувати це. Що потрібно зараз ще зробити? Давайте зосередимося на, на тому, щоб таких настроїв не збільшилося, щоб люди не, не записували ці, ці ролики нам щотижня.
Ну, по-перше, в, в тому ж самому єдиному цьому телемарафеті, да, як його називають, розповідати про справжню ситуацію на фронтах, а не тільки про там пса патрона, і про справжніх героїв, яких у нас, у нас сотні нагороджених вже найвищою нагородою країни, але хто про них знає? Нас, ну, якщо побачити на вулицях, є оця, як вона називається, там нас, армія наступу, чи як за, гвардія наступу, да, загони М В С, туди проходить мобілізація.
Угу. Гвардія.
Але де мобілізація в інші, ну, елітні, не елітні частини, в мене є програма, яка присвячена, ну, ізраїльському військовому досвіду, зокрема такій культовій персоні ізраїльського політикуму, історії, як Моше Даян, да, батьки якого народились тут в Полтавській області та в Жашкові, да, і виховали такого, ну, культового персонажа для трьох ізраїльських поколінь, поколінь ізраїльських військових, через, ну, завдяки в тому числі йому не служити в ізраїльській армії – це нонсенс, да, це ви не можете займати будь-яку там державну посаду, тим, тим більше, <laughs> якщо ви, як нас дехто чотирикратний ухилянт, да, може стати потім <laughs> верховним головнокомандувачем, ну, це, це взагалі такий син, пердімонокль такий. Так от, <clears throat> він свого часу зробив так, що будь-яка служба і в танкових військах, і в парашутно-десантних військах, в, в морській піхоті, всі, всі ці частини зробив елітними. І люди мріяли там з дитинства приєднатися до цих частин, вибудовували подальшу свою кар'єру пов'язану, і всі, зрештою, і ізраїльські майбутні політики, і навіть зірки економіки, вони ми, колишні,
Навіть зірки шоу-бізнесу.
навіть зірки шоу-бізнесу не служб, не служити в армії ізраїльській – це нонсенс, знову ж таки повторюю.
Ем, добре, то тоді, якщо ми вже про це заговорили, то давайте е, тоді охарактеризуємо стан мобілізаційних процесів в Україні. Ми про це говорили цього тижня з експертами. І мені особисто не вистачає оцієї е, інформаційної підтримки і, можливо, від держави в тому числі, е, стосовно того, щоб зробити і показати, наскільки це елітно йти, захищати свою країну, наскільки це елітно служити.
Я про це, про це, про це
Мені, наприклад, хочеться, мабуть, більшої інформаційної кампанії в цьому руслі, і мені хочеться, мабуть, якогось е, навчання для всього населення нашої країни. Нехай там по кілька годин раз в тиждень, але щоб навчалися всі, і це буде якось піднімати бойовий дух, в принципі, всієї країни.
нас так, абсолютно.
Чи, чи так це?
В нас за останні роки були зняті чудові стрічки Ахтема Сейтаблаєва. Нещодавно подивився його стрічку, яка присвячена подвигу прикордонників. У нас, ну, його фільм «Кіборги» і інші фільми, які дійсно піднімають моральний дух співвітчизників, які, ну, вшановують пам'ять героїв, які загинули.
Угу.
Тобто я б насправді такі фільми показував безкоштовно в усіх київських кінотеатрах, всіх возив би, водив би школярів на, на як на свого часу в радянські часи. Я пам'ятаю, коли зняли цей фільм «Рожденная революция», потім, ні, до цього я там просто сам знімався в цьому фільмі, да, про радянську міліцію. До цього «Неуловимі мстителі». Ось. Так нас водили, всі, всі школи водили, школярів водили, радянська пропаганда працювала так, що Я там двічі чи тричі ходив на цей фільм. Тому чому в нас сьогодні не влаштовують подібні кіносеанси безкоштовні для того, щоб, ну, долучити максимально, щоб не було таких ось ганебних випадків, коли люди, люди кажуть, що вони там втомилися від війни, в якій вони насправді ніякої участі не приймали. Ну, тобто є в нас частина мобілізованого громадського суспільства. От нещодавно дуже показова була річ, коли проводили опитування в, в інтернеті, вірніше, не опитування, а голосування за суддів на відбір на Євробачення проголосувало півмільйона користувачів інтернету, півмільйона. А на відбір кандидатів, достойних до громадської ради Міністерства оборони, яка покладе край чому крадівництву, коли продають там яйця по сімнадцять гривень за штуку і по п'ятдесят одну гривню кіло яблук, і потім набивають собі дивани ці чиновники Резнікова. Так от, на цю саму, на заклик проголосувати і взяти участь від, від кликнулось лише, <clears throat> відгукнулось лише там тридцять тисяч. Тобто, уявіть собі, півмільйона проголосувало <laughs> за Євробачення. Тобто для населення Євробачення в десятки разів важливіше, в двадцять разів майже важливіше, ніж Рада, Громадська рада при Міністерстві оборони. Міністерство, яке сьогодні має захищати не тільки нас в військовому плані, але й в економічному. Я нагадаю, що вчора вийшов це розслідування цього відомого американського журналіста Херш, який розкрив відомості Ц Р У, згідно з якими зелена влада за останні роки, ну, він каже прямим текстом, вкрала чотириста мільйонів доларів, купуючи російську, російську нафту за деш-, по дешевих цінах і потім продаючи через прокладки, продаючи їх Міністерству оборони. Тобто свого часу був бітум, який там прокладки Арахамії купували за третину ринкової ціни і наживались на цьому на кожному, на кожній тонні російський, білоруський бітум. А тепер вони виявили, що вони і дизель купували, в, закликаючи інші країни бойкотувати російські компанії, не купувати російську нафту, а в той самий час <laughs> ця зелена влада купує, ну, по дуже вигідним, зовсім не ринковим цінам, а потім наварюючи собі оці чотириста мільйонів доларів, про які написав відомий американський розслідувач. І сьогодні це новина, новина номер один в, міськ, в, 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 ну, в усіх світових СМІ. А в нас, я впевнений, що в єдиному марафоні про це ніхто не згадає, як і про, припустимо, про кадрові рішення того самого Баканова. Замовчення повне. У нас сьогодні там в, в Твіттері дуже цікаве було розслідування, коли вони проаналізували, хто як відреагував на цей скандал з призначенцями в ес бе у, вищу ланку ес бе у, який, як відомо, стало відомо з цих перехоплених розмов, повністю контролювалися з Москви колишнім регіоналом, агентом еф ес бе Сівковичем. Так от, там <laughs> вдається, дається перелік там двадцять так званих позитивних блогерів, <laughs> да, які, ну, захищають позицію Банкової. І, ну, там вводяться слово «Баканов» в пошук на їхніх профілях в Твіттері. І вони жодним чином за останні два тижні, коли <laughs> цей скандал є, ну, найактуальнішою темою був в соціальних мережах, а вони взагалі цього слова навіть не згадали.
Ще одна тема, Дмитре. Я сьогодні вже такий запит, скажімо так, озвучував, але от дочекались ми цієї офіційної реакції Міністерства закордонних справ України. Це до вас як до дипломата. Про заяву Орбана про те, що Україна є не, фінансово неіснуючою державою. Значить, пан Ніколаєнко назвав цинічними такі висловлювання угорського прем'єра в ситуації, коли сама Угорщина потребує чималих коштів Є С для підтримання економічної стабільності. Цитую. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед в свою власну безпеку. Кінець цитати. Що це був взагалі за випад з боку Орбана? Черговий, окей.
Ну, насправді, можна сказати, що позиція в них абсолютно непослідовна. Їх сама Росія їх внесла в список недружніх країн, да, через те, що вони там підтримали якісь ініціативи Євросоюзу. А тепер Орбан сам займає позицію, яка, ну, начебто, абсолютно відповідає російським інтересам. Ну, насправді, приклад дуже показовий Орбана, наскільки, знову ж таки, там російський цей компромат на цю персону, було розслідування декількох журналістів відомих про те, що там ще з вісімдесятих років накопичувалось достатньо компрометуючого матеріалу на його партію, на його особисто, на, особисто на нього, як вони користувалися російськими грошима, російськими кредитами, чи на приватні компанії, які отримували. Тобто це абсолютно сьогодні, на жаль, не виключення, коли росіяни використовують економічні важелі для того, щоб, так само, як і в нашому випадку, да, продавати задешево, за, по собівартості, чи навіть нижче собівартості продавати бітум чи тепер дизель. Так само і Угорщина отримує найдешевше сьогодні в Європі енергосії і має за це платити такою лояльністю до, до путінської Росії.
Та, ну, пана Ніколаєнка про цинізм ми вже почули цих заяв, але з іншого боку, ну от все ж таки це <clears throat> фактично заяви на рівні там європейської дипломатії, та, тому що всі ж на це звернуть увагу. І вони так в підкріплення і виправдання російської агресії проти України. Я з цим це асоціюю і тільки, тому що, ну, <clears throat> Медведєв вже ж підхопив.
Ну, насправді, додає сьогодні таким опортуністичним настроєм, так скажемо, по відношенню до України, додає ті, додають ті скандали, про які пишуть, про які пише західна преса. Ось там наші журналісти-розслідувачі, там, припустимо, багато пишуть про так званий батальйон Монако, да, про ті там вілли, нерухомість, але, припустимо, в Італії всі центральні газети свого часу написали розслідування про віллу того самого Зеленського в Форте-дель-Мармі, яку здавали минулого літа за п'ятдесят тисяч євро на місяць російським бізнесменам з Лондона.
Угу. Угу.
Тобто і Корр'єре делла Сера, і там Ла Републіка, і Месаджеро <laughs> на, на перших шпальтах своїх газет. І після цього, ну, відношення до сучасної української влади, до його, до її, ну, так скажемо, щирості під великим сумнівом. Тому що там та сама Італія прихистила стільки наших біженців, мої молодші діти були в Італії певний час, та, їм надавали безкоштовно італійці своє житло для того, щоб вони, тікаючи від російської агресії, там декілька місяців mm-hmm. переховувались. Так? А в той самий час український президент здає свою віллу Форте-дель-Мармі саме росіянам. І вони ж зв'язалися з цими ріелторами, які були посередниками. Їх спочатку сказали, що ні, це якась лондонська якась родина. Потім журналісти приїхали туди, записали розмови, які ведуться там на подвір'ї цієї вілли російською мовою. Ну, тобто, ну, вже не кажучи про фільми дев'яносто п'ятого кварталу, які продовжують транслюватися на російських телеканалах, на російських кабельних мережах. Хто сьогодні отримує роялті <laughs> за ці фільми, які щодня там цілий... У нас в Україні виявляється цілий там кабельний чи якийсь там супутниковий канал «Свати». І ці актори, які знімаються в цих, в цьому, знімалися в цьому серіалі, вони є кримнашистами, вони сьогодні підтримують російську агресію, а в нас двадцять чотири години на добу транслюється <laughs> цей серіал, який знімався за участю цих акторів там впродовж десяти років.